Доброго дня, друзі!
Доброго дня! Ми раді бачити вас на нашому відеоблозі. Ким я стану?
Мрії та реальність. Переходимо на наступну сходинку до найсмачнішого кулінарного. Це світ ароматів, спецій, рецептів і неймовірних смаків.
Професія кухаря – це не лише про їжу, це про любов і творчість. Маленькі ручки готують салати.
І мріють стати справжніми шефами.
Готові зазирнути на кухню?
Тоді ходімо, буде весело і смачно. А ви любите їсти чіпси?
Да. Я ел когда-то чипсы.
А як ви думаєте?
Я когда-то чипсы ел.
Добре, а як ви гадаєте, чи чіпси, які продаються в магазинах, вони корисні?
Ні.
Ні. Я для вас приготувала сюрприз. Сьогодні ми з вами приготуємо яблучні чіпси.
Ні, я такий собі.
Для цього, для цього я завчасно порізала яблучко на ось такусінькі, тонесенькі скибочки.
Я люблю.
І також нам знадобиться аерогриль. Це така побутова техніка аерогриль, який виготовить для нас чіпси. І так,
А я тут за кнопка була.
і так, ми беремо чашу аерогриля і викладаємо туди наші яблучні чіпси. Ось ми з вами виклали чіпси із яблук у чашу аерогриля. Обережненько, Настюшечка, відходь трішечки далі. Так, і вмикаємо.
Скажи, будь ласка, чому ти мрієш стати шеф-кухарем? Я мрію стати шеф-кухарем, бо дуже люблю готувати. Смачна їжа робить людей щасливими.